На Хустщині з п'ятого до дванадцятого червня проходять навчання з територіальної оборони району. Першого дня у визначеному місті у Рокосові військові розбили намети і почали розміщувати військовозобов'язаних, які прибули до табору. Наступні два дні цю роботу продовжили. Безпосередньо вже з понеділка розпочалися практичні заняття з вогневої та медичної підготовки.
Вогнева підготовка – це вивчення матеріальної частини стрілецької зброї, підготовка до проведення занять по практичним стрільбам, заняття вогневої позиції, правила прицілювання, правила ведення вогню, заходи безпеки під час проведення занять з вогневої підготовки. Медична підготовка, надання першої медичної допомоги при пораненнях, травмах, переломах, контузіях. Такі основні моменти, які би стосувалися не лише військовослужбовця, а й будь-якого громадянина, бо такі різні травматичні ситуації можуть статися з усіма.
Під час навчань керівники занять спочатку демонструють чоловікам, як діяти, а потім по черзі кожен військовозобов'язаний сам пробує виконати нормативи. Усі стараються, незалежно від того, чи був у них попередній досвід.
Скоріше всього, не навчитися, а згадати, тому що вже пройшло тридцять років, як не держав зброю в руках, так що вспоминаємо потрішки.
Тож усе за розкладом, кажуть військовозобов'язані. Щодо потреби проведення таких навчань, то думки у всіх співпадають. Такі заняття необхідно проводити. Обороняти свій край, свою державу треба вміти. І потрібно бути готовим до всього. Це перше правило захисту.
Зараз я можу сказати одне, що можу допомогти, показати деяким е, от, хлопцям, які будуть проходити ці навчання, поділитися із досвідом. Тут є ще хлопці, які побували в цій в зоні. От будемо допомагати.
Навчання ці потрібні, звичайно, тому що ми бачимо, яка зараз ситуація в державі. Однозначно нам ці, нашу державу треба захистити, відстояти нашу цілісність.
Проводили цього дня у таборі й навчання з тактичної підготовки, а це переміщення військовослужбовця на поле бою, заняття позицій для оборони, порядок дій при наступі тощо.
В таборі ми в тих умовах, які ми могли, маючи наявну матеріальну базу, значить, обладнати табір відповідно до вимог, які передбачені статутом і іншими керівними документами. Атмосфера, як ви бачите, в таборі здорова.
Наступного дня військовозобов'язані виконуватимуть вправи зі стрільби на полігоні та займатимуться спеціальною тактичною підготовкою. Вже з середи чоловіки відпрацьовуватимуть заходи з охорони та оборони окремих об'єктів.